А батон то у вас є нарізаний?
Ось. Ви поклали гроші, але зачекайте з грошима. Я вам пропоную перевірити свою вдачу. Ви вдачлива людина?
Не знаю.
Дивіться, в мене є ось таке колесо фортуни. Я вам пропоную забрати ваш батон безкоштовно або з якоюсь знижкою. Все, що вам потрібно, це покрутити наше колесо і дізнатися, чи ви вдачлива, чи ні. О, супер. Є, 500 гривень. Тобто ви можете взяти продуктів ще на 462 гривні.
Ви що? Боже мій. Давайте мені два подаруночка в ці йолочки.
Це за два буде 230. Ще є 232 у вас.
Мені ж невдобно. Давайте пакет соку.
60 буде. І 172 ще є. Можете ковбаску якусь вибрати.
Давайте оцю за 108.
Плюс 108. Ще 64 гривні у вас є.
Каву.
Так, ось є кава. Це 60 гривень вона коштує. І 4 гривні я вам буду винен, добре?
Боже мій, ви що?
4, 0.
Це що таке буває в наше время?
Все, забирайте і вам гарного дня.
Добре.